Всім привіт! Ви на каналі Fox ВКВ, і сьогодні ми будемо прогулюватися прекрасним Києвом та Львовом, пробувати смачні страви, гуляти, надихатися. Тому запасайтесь чимось смачненьким і давайте дивитися, де ж я була цього разу. Вашій увазі мій компаньйон у цій подорожі Катерина. Ми приїхали в Київ і тут просто все закрито. Тому ми викликали таксі, проїхали з тридцять хвилин до закладу, він ще не відкритий. Я думаю, люди, які бачать нас біля входу, дуже задоволені, тому що ми вже чекаємо, коли вони нам відкриють двері. Але сподіваюся, що це станеться дуже скоро, бо тут дуже і дуже холодно.
Я понюхаю, хоч скажу.
Понюхай.
Я сплю.
Вже, чесно кажучи, після цих дорог дуже сильно себе почуваю розвалено. Одразу відчувається різниця ціни між Одесою і Києвом. Я не думала, що дійсно, ну, вона буде. Але, як показала практика, є різниця.
Бомба. Все.
Отже, для сніданку ми обрали заклад, який називається «Спельта». Це доволі популярне місце із особливою випічкою та вайбом, як це кажуть, так? Але якщо ви любите бюджетні сніданки, то цей заклад явно не ваша історія, тому що дві страви на сніданок плюс кава на вівсяному нам обійшлися близько в тисячу двісті гривень, що <laughs> зовсім не є бюджетним. Тож ми рухаємося далі. Поїздка у столицю не могла обійтися без невеличкого шопінгу, тому ми завітали у ЦУМ. Чесно кажучи, я була вперше і не очікувала, що саме тут знайду свою крихітку, дуже красиву. Що, Катька, щось придивилась?
Нічого, тільки ти придивилась.
У мене тут плідний день. Нарешті я вибрала собі сумку. Я не зняла розпаковку у поїздці, я йду знімаю вже тут, вдома, в Польщі. Хочу показати вам, яку ж малишечку крошечку я все-таки придбала. Я ще в Одесі, насправді, задивилася на одну модель сумки від Качоровської, але, на жаль, там не було кольору, який я собі обрала, і тут, в магазині, я помітила не те, що той, що я обрала, а той колір, яким я просто захоплена була останній місяць, і я досі неймовірно щаслива, що все-таки зустріла її, вона зустріла мене, і ми замечились. І я сподіваюся, ви готові, тому що я зараз вам покажу мою неймовірну отаку красунечку від Качоровська небесно-голубого кольору. Це просто шик і блеск. На цю весну кращого кольору, ну, і не придумати. Хіба що масло, ніжно-розовий, Але ми опустимо їх і так зараз багато. Реально, це неймовірне доповнення до всіх образів, будь то база або якісь яскраві а-ля клоунський наряд. Дуже багато разів її стилізувала. Тут вам розміщу декілька фотографій, щоб ви подивилися. Е, я вважаю, що це best покупка, яка могла бути. Мені чомусь не дали ніяких пильничків, нічого такого для зберігання, лише коробку. І це, звісно, дізлайк. ЦУМ, будь ласка, займіться цим питанням, тому що я бачила, що іншим дів'я- дівчатам дають е, шопери м, для сумочок, для зберігання, і я сильно розстроєна. В цьому випадку, звичайно, прийдеться зберігати в коробці. Все, не буду вас відволікати, дивіться влог далі.
До заселення у нас залишалося трішечки часу, кого теж дратує, що заселення тепер просто в чотири вечора. Ставте лайк під цим відео, я в негодуванні. Ми завітали у кав'ярню, що знаходиться прямісінько біля наших апартаментів.
Вип'ємо.
Ви могли бачити це місце у різних блогерів на фотографіях. Кав'ярня називається Дот, і неочікувано вона була дійсно дуже малесенька. А тепер вашій увазі представляється неймовірне місце, дійсно дуже красиві апартаменти, що знаходяться у самому серці Києва. Ви їх можете знайти у інстаграмі за ось таким ніком. Будь ласка, зберігайте і обов'язково приїжджайте.
Ми взяли собі овочі з такою котлетою. Що за котлета взагалі? З індичкою на пару я буду їсти соляночку. І будемо видвігатися, їсти, вечеряти і зустрічатися з прекрасною е, Інною. На вечерю у нас Fish and Pussycat, на обід у нас Пузата хата. Ну, прикинь?
Буду сидіти там.
Де?
В туалеті.
Так як я дружу, подорожую і працюю в цілому з блогерами, ні одна зустріч не може обійтися без контенту. Тут ви можете поспостерігати за тим, як я чекаю на обід, поки знімається дуже красивий рілс. Ось тут вам його чуть-чуть вставлю збоку. І запрошую вас в неймовірне місце під назвою Fish and Pussycat. Було настільки смачно і настільки цікаво, що я дійсно зняла мінімум. Проте повірте на слові, тут дійсно потрібно спробувати суші. Кращих я не пробувала ніде.
Е, ну ладно.
Ну і шліфанули ми цей деньочок десертом із мілкбару та масочкою із плітками.
Скажи доброго ранку моїм ста п'ятдесяти підписникам.
Доброго ранку.
Час так швидко йде, що сьогодні вже почався другий день у Києві. Сьогодні ми направляємося до Львова, догулюємо в Києві свої якісь Я не знаю, що хотіла сказати. Чуть-чуть погуляємо у Києві і будемо направлятися додому. Вирішила почати останній день у Києві не з сніданку, а з до здачі аналізів. Ось. Тому направляємося в Ескулап.
І коли питання з кров'ю було зав'язано, ми вирішили відправитися снідати у той самий мілкбар, в якому були вчора.
Прийшли в мілкбар на сніданок і будемо зараз ласувати дуже прикольним таким збалансованим варіантом. Катя підібрала нам прям раціон. І будемо рухатися далі у якісь цікаві шоуруми. Як зрозуміти, що вам трішки більше, ніж двадцять п'ять? Прийом їжі завжди з таблетками.
Ми відправились на Рейтарську, і я не могла просто не завітати у Катімо. Поки я монтувала це відео, чуть-чуть стався скандал, хто в курсі, тут заборонили знімати контент. Також неподалік ми зайшли придбати класний кремчик, який стояв у нас в готелі, і нарешті відправились на робочу зустріч у неймовірний простір. Це, я думаю, багато хто впізнав, Friends of Fashion. Я не буду у цьому відео приділяти багато уваги своїй роботі, але якщо ви дасте мені знати у коментарях, що вам дійсно цікаво, як виглядає співпраця з брендами, комунікація і в цілому вся ця тема, я обов'язково її підніму у наступних відео. Ну а ми із своїми покупочками відправилися на вечерю. І я би хотіла почати це відео із закладу, але, блін, мене одну турбує вигляд цієї раковини. Вінтаж — це, звісно, круто, але оце як-то вже too much. Думаю, багато хто впізнав по раковині, це дійсно київська мімоза. Було смачно. Крапка.
Що, Катя? Чого хочеш?
Не скажу.
Га?
Не скажу.
Треба було сказати додому.
Додому.
Welcome в нашу будку. Румтур на люкс. Два ліжка вже заправлені. Рушничок приготовлений. Також тут є додаткова подушка, сухі серветки, волога серветка і пляшечка води. І телевізор. Я читала, що люксі має бути заправлена постіль. Чому вона не заправлена?
Ну, що тобі заправляти? Січень, двадцять другий рік.
З того моменту воно не пралося.
Це ти з того моменту не пралася. Купила їй люкс, а вона не може люкс.
Вам коли-небудь Катя Косів застеляла одіяло в люксі? Якщо вам було цікаво, за що ви платите такі гроші, то за те, щоб вам інфлюенсер <laughs> застеляв ліжко. Що ти зробила? Нічого не вийшло.
Закрий рот і тихо мовчи. Лежи, я все зроблю.
Взагалі, я хотіла тобі допомогти, <laughs> щось не йшло. Не так. На.
Ти молодець.
Ну, замочка нема. Збоку. Але, ну, уютненько же ж. Ну, ти глянь, яка естетика, господи. У дві тисячі дванадцятому всі блогери мріяли про віллу постіль, а ти вже маєш зараз. Безплатно.
Ти чокнемося?
Я вже чокнулася.
Я бачу. І, не дивлячись на таку активну ніч у Люксі Інтерсіті, ми приїхали до Львову і, чесно кажучи, все було не менш насичено, проте все ж таки більш душевно. Мій день почався із домашньої кішки на дивані, гарячої кави із тіткою, бабиних орхідей на підвіконні, подарунків від улюблених українських брендів, які чомусь ніколи не доходять до Польщі. Тут просто неймовірна кількість цих батончиків. А закінчився він довгоочікуваною зустріччю із друзями. Для зустрічі обрали заклад «Селям». Це заклад кримсько-татарської кухні із просто неймовірно стильним інтер'єром та дуже смачною кухнею. Ми вирішили провести собі такий інтерактивний вечір після довгої розлуки, і це було вау!
Це Ліля. Це Ліля. Ліля зразу себе почувствувала. Ти собі її став. Ліля.
Морквинка це Катюша, тому що їй це можна.
У мене вже є, Катя, твої.
Тут замов, боже, він дуже інтересний.
Я думаю, багато хто з вас зустрічав вже на просторах інтернету цей інтерактив, коли купуєш фрукти та овочі, які асоціюються у тебе з тими чи іншими людьми, і ви, збираючись просто компанією, вручаєте їх один одному. Це супер класно розділити свої емоції у колі друзів за такою певною грою, коли ви асоціюєте один одного з фруктами, овочами, шуткуєте, ділитеся емоціями. Це просто неймовірно зближує та допомагає залишати якомога більше хороших спогадів про зустрічі.
Що тобі?
Що це таке? Авокадо.
Получається овоч.
На.
Сумку маєш велику?
Так.
Добре.
Жди, щось впало.
Я таке люблю.
Забери ногу ми.
На борщ. Ти казала, що не зготуєш.
О. Це сьогодні.
Що все.
Я потратився найбільше, походу.
Тобто треба було.
На...
Думаєте, хто?
Це ти.
То я, то я помідор.
А, тобі ж не можна. А чо помідор? Є якась?
Я так люблю помідор.
Цілу пачку купила.
Також, звичайно ж, залишаю вам мітку цього закладу, адже він дійсно вартий вашої уваги. Другий день у Львові пройшов дуже швидко, проте можу поділитися із вами тим, що почався він із кавування з друзями у дуже класному закладі, що називається Мітте. Випічка, десерти, кава, дуже смачний гречаний чай, і думаю, ви самі все бачите. Потім у нас був дуже швидкий обід із Катею в закладі, який, на жаль, <laughs> закрився, поки я випустила це відео. Це так чисто для розуміння новеньких, як швидко я монтую ці ролики. Пройшло <laughs> майже три місяці. Було дуже смачно і дійсно якось трішки прикро, що заклад закрився. Було, знаєте, так по-домашньому, правда, Катька?
Я брала рибку і пюрешку, Катя брала гречку із відбивною, було дійсно смачно, хоча, чесно, що я вам тут розказую, показую, якщо ви вже, на жаль, не завітаєте туди. Проте цього разу, коли я поїду в Львів, обов'язково знайду нові локації і поділюсь із вами у новому ролику. І після смачного обіду я пішла збиратися в дорогу.
Знаєте, що це? Це чіпси зі запахом <laughs> пеніса. І вони реально трохи дешевше. А ще є з, з пісею?
Я не пробувала.
Хочеш, куплю тобі?
Ні, не хочу.
Що ти не пробувала? Що ти пробувала?
Також для тих, хто полюбляє гречаний чай, дуже раджу звернути увагу на саме цей куцяо. Далі на мене чекала дуже довга, холодна і самотня подорож додому. Не знаю, як для вас, але для мене завжди, коли повертаєшся з якоїсь поїздки, чомусь час тягнеться вдвічі більше, ніж в сторону подорожі. Хоча, коли на тебе вдома чекають, можна дійсно повертатися. На цьому моя поїздка завершується, ну а ви ставте лайк, підписуйтесь і до нових відео. Па-па!